У минулому році в Україні ввели мораторій на експорт лісу-кругляка. Закон передбачає введення заборони на вивезення за межі митної території України круглого лісу у вигляді колод, стовпів з транспортною вологістю більше 22%, а також пиломатеріалів із заготовок товщиною понад 70 мм з аналогічною транспортною вологістю. Тоді відповідний закон підтримали 233 народних депутати. У березні цього року Кабінет міністрів запропонував Верховній Раді скасувати заборону на експорт необробленої деревини та врегулювати цей ринок шляхом введення її продажу через аукціони. У пояснювальній записці до урядового законопроекту зазначено, що прийнятий в минулому році 10-річний мораторій на експорт необробленої деревини суперечить зобов'язанням України в рамках угоди про асоціацію між Україною та ЄС, а також умов надання Україні міжнародної макрофінансової допомоги. Поки законопроект до зняття мораторію не прийняли, але українські деревообробники вже хвилюються і кажуть, що скасування закону є поганою ідеєю. З цього приводу у Байківцях Тернопільського району 18 червня відбувся меморандум. Тут зібрались представники влади та деревообробної галузі і разом обговорили це питання.
Напевно, що недобра ідея скасування цього закону про вивіз круглого лісу, тому ми, звернувшися до нашої влади, до нашого керівництва, хочемо підписати такий п'ятисторонній меморандум про те, щоб наше керівництво не скасовувало цей закон, щоб воно його переглянуло, щоб вони знайшли якісь правильні рішення для того, щоб наша деревообробка процвітала і щоб деревообробка в Україні була.
Тернопільська влада підтримує деревообробників і каже, мораторій на вивіз круглого лісу скасовувати не можна, адже через це втрачатимуться робочі місця і не тільки.
Ми поставили собі за мету в ближчому часі ставити питання перед Державним агентством лісових ресурсів України спільно з деревообробниками Тернопільської області щодо необхідності внесення змін до положення про реалізацію лісових матеріалів круглих та про надання першочергового переваги в придбанні якраз для місцевих виробників. Я думаю, що це дасть можливість, по-перше, створити додаткові робочі місця, а по-друге, нам наповнити місцевий бюджет.
Я думаю, що якраз сьогодні є той момент і той правильний підхід до роботи, коли ми зможемо реалізовувати не ліс-кругляк, а вже готову сировину, доску, яка сьогодні потрібна на ринку.
Степан Барна пообіцяв, що в найближчому часі буде видано доручення голови ТОДА про інвентаризацію деревообробників на території Тернопільської області.
Той факт, що сьогодні за одним столом знаходилась влада і бізнес, і вони починають чути один одного, це краще, цей документ можна назвати по-різному, розумієте, да? Меморандумом, щось. Але те, що вони спілкуються, і влада розуміє, що сировину, будь-яку сировину, Не можна вивозити з України. Вона повинна залишатись тут і приносити додаткову вартість. І цей меморандум, цей документ, який ми підписали, я думаю, дасть великий поштовх для того, щоб розвивався національний виробник, посилювався економічно національний виробник.